Так, слава Україні, ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал, ми починаємо. Нещодавно Служба безпеки зібрала доказову базу протиправної діяльності на колаборанта Максима Гольдарба, ексведучого телеканалів Медведчука та лідера забороненої в Україні політпартії «Союз лівих сил». Раніше він виступав проти підвищення тарифів в Україні та хотів банкрутства комунальних підприємств. Та поки Гольдарб ховається від правоохоронців, ймовірно, в Р Ф, його партнер і головний союзник Олексій Кучеренко займає крісло в парламенті. Тому тримайтесь міцніше, бо ми дізнались про те, як ці недалекі так звані експерти роками завдавали шкоди Україні та до чого це призвело. На користь Р Ф Гольдарб та Кучеренко боролися з українською енергетикою. Максим Гольдарб, колишній слідчий районної прокуратури в Донецьку, після початку повномасштабної війни втік з Києва, а у своїх соцмережах відкрито підтримав агресора. Якщо ж підступника вдасться затримати, його судитимуть за колабораціонізм та заперечення російської агресії, адже він отримав підозру від С Б У. Насправді він на користь Р Ф в Україні працював роками і до повномасштабного вторгнення. На каналі кума Путіна Віктора Медведчука News One він транслював немислиму риторику та закликав українців не платити за комуналку за завищеними тарифами. Тоді ж збанкрутують підприємства комунальні, обурювався в соцмережах ще дві тисячі сімнадцятого один із уважних глядачів Гольдарба. Однак у цьому й була мета прихильника Росії в Україні – досягти повного комунального колапсу, вивести людей на вулиці, змусити їх не платити, обанкрутити енергетику. Спочатку Максим Гольдарб створив публічний контроль та намагався пояснити українцям, що їхні податки крадуть, мовляв, платити їх не потрібно. Але податками українці не цікавляться, тому вже дві тисячі п'ятнадцятого він створив громадську організацію «Тарифна мобілізація». Від імені цієї організації колишній донецький прокурор їздив Україною та розповідав про те, як усю країну намагається обікрасти на комунальних тарифах. Коли Україна відмовилася купувати російський газ, Гольдарб закликав усіх перестати платити Нафтогазу. Це фактично могло призвести до комунального колапсу. Тоді ж у нього з'явилися так звані спільники: Олексій Кучеренко, колишній міністр Ж К Г, чинний член комітету з питань енергетики, давній політичний компаньйон Юлії Тимошенко. Кучеренко не просто партнер Гольдарба, з яким він створив громадську організацію «Тарифний майдан». Він також його колега з телебачення, як і Гольдарб, Кучеренко вів власну програму на каналі Медведчука News One. Тарифний майдан протягом багатьох років розповідав про те, що за комунальні послуги платити не потрібно, про те, що вартість води, газу, тепла не має бути економічно аргументованою тощо, гальмувати розвиток економіки України. І насправді тут йдеться не лише про комунальні тарифи та стан комунальних підприємств, заморожування тарифів на комунальні послуги, спроби зупинити створення конкурентного ринку газу, електроенергії віддаляли Україну від гармонізації з європейським ринком. Тепер стало очевидно, що Гольдарб і його тарифний майдан Працювали за гроші Росії, і зв'язок із Кучеренком не випадковий. Гольдарб протягом двох скликань був помічником народного депутата від «Батьківщини» Олександри Кужель, а в своїх інтерв'ю він розповідав про особливі партнерські стосунки з Юлією Тимошенко. Як виявилось, особливі стосунки не дарма, адже вони ділили один казан російських грошей, які поступали на цей так званий тарифний майдан. Але за іронією долі, найважливішим борцем із високими цінами на блакитне паливо стала якраз та людина, яка й підписала найневигідніший в історії України газовий контракт. Оце так золотоволоска попала. Юлія Володимирівна, та як же так, суперечити самі собі, перевзулись, чи вена, по якій течуть російські гроші, важливіша, ще й підписання цього контракту призвело до того, що державі довелося купувати в Росії газ за завищеними цінами, перераховуючи «Газпрому» колосальні кошти. Ну тут Юля явно влипла. Українці люди прості, але аж ніяк не сліпі. Тут очевидно все. І звідки гроші, і чому такі дивні братерства з колаборантами, тому тут блондинка з косою точно не відвертиться. Ще б вартувало згадати й те, що зовсім недавно наша любима, ні, Юлька билась у груди й випихала в мери Києва саме Олексія Кучеренка. Дивний збіг? Тепер очевидно, що ні. Тоді партія «Батьківщина» висунула Олексія Кучеренка кандидатом на посаду київського міського голови, а гаслом кампанії партії на місцевих виборах стала єдина надійна команда. Тут забули ще додати, можливо, вона теж фінансується Росією. Висновки цієї історії очевидні. Кожен свідомий українець зробить їх сам, адже все прослідковується як на долоні. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.